Перебігли перехід, встигли. Ось університетські корпуси. Лейбніц, Лайбніц, Лайбніц. Так. Перехрестя. Туди-сюди. Знов метро зупинка. Там і там. Так. А ми поїдемо далі. Прогулюємося. Ну що, поїхали далі. Помалу, помалу. Бабусю. Помаленьку, вперед. О! Там через дорогу такі безголові, якісь страшні пам'ятники. Ой, ще камеру звалюся. Ой, скільки раз я падала, везла одного разу, ну, пару років назад, каністри спереді, ззаді, з водою, 5-літрові на дачу. Що сталося? Хтось там затормозився, переїжджати мав. Я як галемпнуся з тими каністрами на землю. Ой, лежу, <laughs> лежу, лежу, поволі встаю, хрещуся, дякую Богу, що, слава Богу, можу рухатися. Сіла і поїхала. Чесне слово, дякую Богу. Подивіться, впасти, це ж таке. Вже нема стільки того кальцію, щоб... Та й молодшим теж не так, також не дуже. Ой, ще одна споруда, пам'ятник, якась розкаряка. Ще мене заштрафують за такі, що я не захоплююся мистецтвом західним. Ну так, вам видно, видно, бачу. Камера труситься, я вибачаюсь. Чи виставлю на YouTube, побачу, не знаю. От. Хотілося б, щоб ще хтось подивився, посміялись разом зі мною, яка я спритна. А що я хотіла сказати? Щось про пам'ятники, та я вже забула. Тут помню, тут не помню. Це ж таке. О. Тут канал є. І на тому каналі у мене вже є на Ютубі відео, як не серфінг, я не знаю, як вони називаються. Поперек канала на таких дошках плавають.
Hallo, guten Tag. Guten Tag, hallo. <laughs> Ой, комедія. Сів спочити. От ось у канал. До речі, переїжджаємо міст. Покажу, яка краса. У мене на давньому відео, я не знаю, на якому відео я, на якому каналі я виставлю це, то там гамбурзькі канали є. О, 12-14 років тому. От, та дуже гарно, гарно з водою. Водойми ще прикрашають. Немає як велосипед покласти. І хочеться, і колиться. Хочу показати, на лодках пливуть. Гарно відпочивають. Чи видно, чи ні, чи я показую? Ага, видно. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo. Bravi, bravi. Schön. Ще одні похальокають. Оце отаке. А звідти ми приїхали. Звідти. От, і поїдемо далі трошечки, трішечки, трошечки. О, і ще одна лодочка. Пливуть. Так, колись я пливала на лодці. Бувало. От. Кожен має по веслу, бо є такі лодки, що один керує двома веслами. А ці, ну що, похальокаємо їм теж? Хальо, хальо. Hallo, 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 hallo. <laughs> Alles Gute. От. Вказівник. Вказівники. Це північна частина Ганновера. Північний район. О. Катаються. Також ходять пішки. Хто як.
Перехрестя з годинником. Тут немає так, як в Мілані, годинник на кожному кроці. Тут рідко-рідко, щоб можна було побачити, котра година. От там біля Крістускірхи на церкві був годинник. Тут. А зараз у всіх телефони. Ось 10-й номер метро наземне. Ну, бачите, як пощастило, побачили. Але не покатаємося. 7 євро чи скільки коштує. Я економлю, я їжджу велосипедом. О, рушили. Для кого зелене світло. Буду їхати лівою стороною, паралельно каналу. Покажу вам ще один витвір архітектури Західної Європи. Ой, скаче. Треба гальмувати. Отут канал, але вам, мабуть, не видно буде. От, а вони ж поплили на лодках оці плавці. Так, я мушу їхати на гору. Так. Без коментару. Височенька гірка для бабусі. Так. Канал. Чи я встигну їх побачити на тих лодках, чи ні? Побачимо. А може, і катаються сьогодні ці серфінги? Не видно. Ще не прийшли. Ресторанчики на березі каналу. Sorry. От канал. Які лебеді красуні плавають. Ох, мої лодочники. Ха-ха-ха. Бачите, я їх перегнав. А ті перші поплили. От. Ну, вже вони мені не скажуть халю-халю, бо спиною. Ага. Так, я так покажу трошки, як над берегом зайняли місця ресторанчиками, собі сидять, відпочивають. Трохи покажу, бо я ж не ходжу щодня сюди. А якщо ходжу, то от немає настрою відкрити смартфон і фотографувати, робити щось. Не хочеться і все. Таке буває часто. Не розумію цього мистецтва. Там око, там око. Велосипед мій мене почекає.
От. І тут якесь чи нога, чи рука. Треба здалеку було, з того боку, з цієї вулиці. Може, більше було б видно. Отаке щось. Мистецтво належить народу. Ну, це для народу зроблено. Туалетну кабіну вітер повалив, сильний вітер був. Бачите? Огородили, щоб не заплямили, щоб не написали оті, що пишуть по вулицях. Отаке. Отака красота. В кавичках. Отак виглядає мистецтво здалеку. Отакі фігури дивні. Отак, отак, отак. Цок, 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 дзак, дзак, дзак. Біля них канал. Мабуть, там плавають ті серфіністи. Треба піти глянути. Перейшла. Міст Мартіна Нойфера. Нойфа. І канал внизу. Перейшла пів переходу і тепер чекати, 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 поки слідуюча половина не включиться. Нема, щоб разом обидві. Ось зелене жито зелене росте. <laughs> Тільки пара лебедів. А он далеко-далеко там такий опуст води. Ну, тече вода така раптово. Я не знаю, як сказати. Тече вода швидка. І хлопці там скачуть на дошці. Але це далеко, я не хочу вертатися. Мало глядачів. Добре. Тече вода в каналі. Чисто, без сміття. Люди сидять за столиками в ресторанах, відпочивають.
Гарний сонячний день. Літній. 13 липня 2025 рік. Це перехрестя. Ми звідти приїхали. Звідти. Знову червоне світло. Відпочинок. Поліція кудись поїхала, полетіли. Ось цей великий будинок Устра. Це такий будинок керівництва, якби автобусний парк керівництва. Автобуси всі належать до цього Устра. Всі автобуси в Ганновері. Немає, щоб там один автопарк, інший автопарк. Усі, усі, усі підчиняються їм. Знову буде їхати трамвай 10-й, почекаю зеленого світла і переїжджаю далі. Вже їдемо додому, до хати. Вправо, вліво роз'їхалися трамваї, автобус. Ну, таке життя. Знову червоне світло для мене. А там зупинюся, покажу пам'ятники. Я не знаю, пам'ятники, архітектура, мистецтво. Чудові, чудове західне мистецтво. Покажу зараз. Ще одна споруда, я вже вам показувала. Щось таке космічне. Якісь витвори, виродства такі, щоб привити культуру для молоді, підростаючого покоління. Це таке щось. А у цих бур'янах їх скошують колись там раз. Навесні дуже повно нарцизів жовтих. Вся ця поляна всипана нарцизами. Дуже гарно. Ну і оце щось таке. Що воно таке? Куди це годиться? Після якої війни це взяли зразок? Страшне, страшне. Отак. Крістус Кірхе здалеку видно.
Прекрасна давня споруда, вся з цегли, цегельна. У мене є давні фотографії без листя, без дерев. Видно всю будову. Але зараз прикрашає зелень, небо, дерева. Гарно. Отак виглядає з іншої сторони, з іншого боку вулиці. Євангелістська лютеранська церква, Кірха, Крістус Кірха. От. Небо, церква, люди, транспорт. А небо вже так насипали, що не видно ліній літакових, як сиплять на голови. Яке щось таке дивне. Вправо по цій широкій алеї тут не їздять автомобілі, тільки пішки і велосипедами можна. Яких 7 хвилин і вже центр, залізничний вокзал, автобусний вокзал, такі старі дерева, грубі планктони чи як. Фонтан не діє влітку чомусь. Тут багато підземних вод могли би включати. Немає. А вліво знову наша Крістус Кірхе. Язик заплутується, бо давно вже не вдома. Треба напитися води.
А тут ми бачимо, автомобіль стоїть, чергують, їхня будочка. І вони на виклики, чи як там, чи по дорозі, дорожній контроль. Не написано. Сидять собі і чергують. А от тут турецьке посольство. Сонце в очі. Сонце згори. От така споруда. Прекрасна. Оце дзвонить дзвін. Крістус Кірхе задзвонив. Двері відкриті. Значить, буде якийсь чи концерт органної музики, чи що. Хто цікавиться, хто відвідує, знають розклад і приходять і слухають музику, лекції. Так, сонце там, тінь тут. І он далі знову та ж сама зупинка метро, 11-й, 6 номер. І незабаром додому. Ресторанчики. Так, треба знову напитися. Так, поїхали. Пробую на коня. Там дзвін Санта-Марія Кірхи, Святої Марії, церква, костьол, Кірха, К'єза. Зараз буде служба для італійців, для місії католицької, італійської. Гарні дзвони. Це вже всі в храмі. Дзвонять дзвони, перестануть дзвонити. Священники з міністрантами вийдуть до людей і почнеться служба Божа.
Тут дуже гарна хорватська місія. Маса людей завжди на службі. І хор такий, що заслухаєшся, такі голоси. Дорога не дуже тут. Кличуть дзвони, кличуть. Хто хоче, той приходить. Кожного своя віра, своє розуміння, своє бажання, своє здоров'я і можливості. Всі люди різні. Проїхали біля мене і не зачепили, слава Богу, бо я стала майже серед доріжки, це дорога не широка. Гарно.